Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. Поряд зі мною Максим, Ілля. На столі в нас космобійники. Неймовірна гра від cge в локалізації kilogames. І ми будемо сьогодні дуже швидко зіграємо партію. І саме тому ми, для того, щоб у нас трошки небагато часу, і саме тому ми взяли тільки перший рівень, хоча хотілося б кращий варіант.
Але це нічого, я все одно вважаю, що буде весело і цікаво.
Я теж думаю, що буде цікаво і весело. Ми будемо збирати свої кораблі, потім летіти в політ, збирати космокредити, і хто їх назбирає більше, той буде переможцем. В принципі, нам для того, щоб підготуватися, нам потрібно ще створити 4 колоди того, що нас буде очікувати в польоті. Давайте ми так і зробимо.
По скільки треба брати карту?
Дві.
По дві карти, нам 4 стоси потрібно буде по дві карти. Давайте допомагайте мені. Тиньк, тиньк, тиньк.
Ну, я якраз 4 взяв.
Добре. Ні, давай. Ну, добре, це піде взагалі сюди. І три стоси, які можна буде кожному з нас можна буде дивитися. Нагадаю, що в нас перший етап. На першому етапі ми будемо будувати наші зорельоти. Будувати ми можемо тільки ось тут, тільки в рамках нашого корабля. Ілля буде в нас синеньким, Максим червоненьким, я буду жовтеньким. Далі. Яким чином будемо будувати? Ми будемо брати тайлік, класти собі на планшет, потім перевертати і дивитися, він підходить, не підходить. Якщо підходить, ставимо, не підходить, ми можемо зарезервувати, можемо повернути у відкритому вигляді.
Зарезервувати можна тільки два жетончика.
Да. Як тільки побудували якийсь модуль, можна взяти колоду і продивитися колоду, тобто приблизно розуміти, на що розраховувати в цьому польоті. Зрозуміли?
Да.
Добре, тоді в нас є ось такий годинничок, він має бути на полі, але ми його не на полі поставимо. Як тільки я його переверну, ми будемо всі розпочинати це робити. Як тільки хтось скаже, що він завершив свій корабель, він може перевернути цей годинничок, і коли спливе час, він може сказати стоп, і всі на цьому завершують створення свого корабля. Домовились?
Да.
Ну давайте. Перед тим, як ми будемо починати, вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Дякую тим, хто підтримує наш канал, дякую тим, хто долучиться до підтримки каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до відео. Ну і наливайте щось собі космічне, бо ми поїхали! Ой.
Чуть-чуть впав.
Так. Пуньк.
До речі, непогано, знаєте.
Тик. Тиньк. Угу.
Ну, знаєте, от я от якось вроді би і цікаво, але не хочеться помилитися.
Да. Але ми будемо ще перевіряти, потім нагадаю, ми будемо перевіряти ще один одного.
Ну, добре.
Чи правильно зібрали корабель, чи неправильно зібрали корабель. Угу. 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 Як прям все цікаво.
Що, у вас там виходить?
Ага. <laughs>
Так.
Ага, це як? Це в тебе виходить?
Я ж так можу поставити?
А, ну да.
Звісно, можеш.
Але потім до нього просто під'єднувати не можу.
Да.
Да.
Там до нього.
Капець, в тебе там крутий цей вийшов, знаєш?
Хто? Що?
Ну, оця штука червоненька. Крута. Я теж хочу. <laughs>
Тиньк. Так, що ми можемо з цим зробити?
О. Таке.
Ну, непогано. Законсервуємо.
Так, консерватори.
Ой. Ну, є таке трошки, да. Так, а потім дайте мені, будь ласка, я не знаю, щось.
Щось тобі дати, да?
Да, щось.
Що цікаво тобі дати?
Не знаю, але щось. Щось якесь круте, можна?
Я ж не знаю, що для тебе є крутим.
Ну, воно мені не треба, і це мені, в принципі, теж не треба.
Щось мені здається, я получу ось так.
Так, давайте. Давайте щось ми тут собі зараз наробимо класнюче. Так, ага, я можу ось так зробити, так? Можу.
Та йоми.
Я кладу сюди, беру ось сюди.
Так, добре.
Так, це в резерв покладу на всякий випадок.
Я отак от зроблю. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Так, а чого вас так багато вже? Мені не подобається це.
Що саме тобі не подобається?
Що у вас там так багато?
Да?
Да, це капець.
Ой, я не так зробив.
Дивіться, яка в мене крута штука. <laughs>
Угу. Прям крутезна.
Ну да.
Так. Далі.
То капець, я не знаю. Ігоре, не цей, не поспішай.
Я майже закінчив свій корабель.
Не поспішай.
Я майже закінчив свій корабель.
Тиньк. Так, що ми тут ще маємо? О!
Капець, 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 капець. <laughs> Чесно.
О, слухайте, дуже.
У мене захисту немає.
Ну, так, і така проблема може бути.
Ну, дивись, тут відкриті вже є. Можеш дивитися, які є відкриті тайліки. Ти ж можеш брати відкриті тайліки.
А і ця мені не підходить. І ця не підходить. Ой, да. Таке собі у вас виходить?
Ой, блін, яка кльова пушка вийшла, яка б мені підійшла, ідеально просто лягла б, але...
Де? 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 Де?
Так, до речі, що я роблю?
О!
Я ж маю. Так я про неї, да.
Я побачив. А мені вона ідеальна. <laughs>
О, звичайно.
Не підходить. <laughs> Ну, підходить.
<laughs> У мене остання дірка залишилася, яку я хочу закрити чимось.
Не надо.
А, так я можу і.
Ні, стій, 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 стій. Не закривай. Не закривай. Ігоре. Не закривай.
Я закрив.
Не закривай. В тебе все зарезервовано, Максиме?
Я закрив. Все, стоп. Я перед
Да?
Ні, за це ні.
тим, як буду закривати, я хочу подивитися карточки. Угу. Так, я побудував.
Переход. Переходник. <laughs>
Ну блін.
А, мені переходник треба. Де?
Я завершив, я ставлю час. У вас залишилося трошки часу на те, щоб добудувати свій корабель.
За що?
Так, я хочу перевірити, чи...
А я ж так не можу його приєднати?
Як?
Ну, ось сюди.
Ні, не можеш, тому що там в тебе не поєднано.
Я роблю ось так. Так не можу. Скільки там часу?
Ну, все.
А де він? Де воно?
Ні, так ти шукай, шукай.
Зачекайте.
Ти не можеш так робити, ти вже поставив.
А, ні, так не можу згадати.
А ти що, так робив вже?
Ні.
Так не можна робити.
Я лише в
Да.
Щось мені здається, я програв.
цьому робив.
У мене немає відсіків.
Ти не можеш, ти вже його поставив двигун, все, не можеш його прибрати. Ну вже не можеш, все.
Ну, блін, я взагалі без захисту. І так я не можу зробити.
Ну все, ну що я тобі можу сказати? Вже не можеш.
Воно ідеально підходить, Ігоре.
Так, все, ми завершили будівництво кораблів. Тепер давайте... Так, я перший завершив, до речі. Я ставлю першим.
Та чого? Ти великий дірочка.
Так, а хто з вас першим завершив, до речі?
Він.
Напевно, так.
Максим перший завершив, так? Тобто він буде другий і ти будеш третім. Добре, тепер давайте наступним чином. Постривайте, давайте ми перевіримо. Давайте в мене перевіримо, чи все правильно в мене побудований корабель. Так, дивіться, можливо, десь побачите помилку.
Ну, ось це мені вже не підходить, тому що воно тут випирає, да, воно не красиво.
Ні, некрасиво.
Ну, воно мені не красиво, розумієш?
Да, некрасиво, але все в правилах.
Ну, напевно, що да.
Добре, давай дивимося друге місце. Чи все по правилах? Ні, не оце відпадає.
О!
З'єднання в нікуди.
Чуєш, Макс?
Не може бути такого, це відпадає.
Пока.
А це що?
І це відпадає, тому що ось тут не поєднане.
Макс, пока. Розсипаєшся.
Так. Ти зрозумів, так? Да?
Ні.
Ось, бачиш, в тебе є труба сюди йде, а тут ні в що не втикається. Не можна. Тут та сама історія була. Бачиш, тут труба йде, нікуди не втикається. Не можна. Так, по-іншому ніби все гаразд. Але ти в тебе такий хиленький корабельчик, хочу я тобі сказати. Тепер, Ілля, давай дивитися по тобі. Тут вірно. Вірно, вірно. <laughs> Це взагалі якась <laughs> незрозуміла історія.
Це все-таки має бути.
Так.
А, в мене ось, невірно.
Абсолютно, абсолютно.
А може оце відпадає?
Ну, ти маєш прийняти рішення, яке відпаде.
А тоді оце в мене відпадає.
Якщо в тебе оце відпаде, то в тебе оце все відпаде. Ні, це не відпаде. В тебе щось звідси.
А, ну тоді мені оце перехідник не треба.
Добре. І в тебе ці дві двигуни теж відпадають.
А він мені так потрібен був.
Вони ж не поєднані.
Пока. Я, коротше, бачив одну фігурку, там, де була та, яка мені там підходила, а я не взяв, я взяв.
<laughs> Так, дивіться, дивіться ще, де помилки. Де помилки в конструюванні?
Я взяв іншу.
Де помилки в конструюванні?
Я іншу взяв.
<laughs> Дивіться, ви бачили цих читерів, які намагалися?
Та в сенсі читер я не ту взяв просто. Там була ідеальна для мене.
Добре, ми перевірили, по-чесному, ми перевірили. Тепер давайте ми повертаємо всі.
Тож в мене теж тепер не красиво, Макс. Ми з тобою.
Ні, повертаємо всі карти, і тепер
У тебе захист хоча б є.
ми будемо відправлятися в політ.
Хоча б. Але в тебе є куди класти, а в мене.
Але перед тим, як ми будемо відправлятися в політ, нам потрібно позаповнювати відповідно своїх. Так, в тебе всього два космонавта. В тебе цілих 6 космонавтів, да?
Угу.
А в мене їх прям ціла армія. Так.
А навіщо тобі стільки?
Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. Так, а в мене їх тут прям дуже багато.
Так, раз, два. Раз, два. Да. У мене тільки житлові модулі. Я, коротше, переношу людей просто з однієї планети на іншу. Просто щоб ви розуміли.
А я так розумію, я ваш прикривач?
Ну, скоріш за все. Так. Далі. Тепер в нас є батарейки. В кого є батарейки?
У мене 4.
Тобі 4 батарейки тримай. Так, у Максима жодної батарейки немає, але є гармата, яка працює від батарейок.
Макс.
Ну, що я можу сказати? В нього відпала батарейка, наскільки я пам'ятаю. Вона просто була погано приварена до корабля. <laughs> Так, в мене залишилася ще одна батарейка. В мене залишилася ще одна батарейка. Так, поїхали. Все, всі батарейки є. Ну що, ми вже підготовлені до вильоту.
Тож давайте.
Я перший, тому я перший відкриваю карту.
Відкривай карту.
І це в нас планета, планети.
Планета.
І я можу першим вирішити, ну, один день втрачати, та я готовий. Давайте я полечу. Так, ну 4 переможні, 4 космокредити я хочу забрати. Тепер в нас приймає рішення Максим. Буде він відправляти корабель? Буде.
Я не буду.
Ти не будеш відправляти корабель. Відповідно, що відбувається? Мене на один і там на один відправляється. Я беру два зелененьких. Так, де мої зелененькі? Я беру два зелененьких, ти береш один жовтенький. Так, зелененький я собі отут.
Щось мені здається, я програю.
Ну, подивимося. Так, повертаємося. Я залишаюся першим, тому я далі відкриваю. І тут в нас покинутий корабель. Я можу відправити двох людей.
Тобі і треба.
Мені підходить, да. Я відправляю двох людей на цей корабель, втрачаю один день. І за це отримую 3 космокредити. Отримав 3 космокредити за це. Все. Немає більше цих. Я не просто так їх брав з собою. Один день втратив поряд з вами. І метеоритний шторм.
Ну, мені все одно.
Як це буде відбуватися?
Мені.
Маленькі метеорити спочатку ті, що зверху летять. Давайте дивитися. 9. Ось в мене летить сюди перший маленький метеоритик.
І в тебе захисту нема.
У мене в цей бік немає захисту, він тільки в цей бік.
Але.
Але в мене і не стирчить нічого.
Ні, в тебе є захист на це. В тебе ось так.
Ні-ні, в мене ота. А, все правильно. Спереду в мене є захист. В мене не влітає, в тебе теж не влітає, тому що в тебе захисне поле. В тебе на 9.
Макс?
В тебе відпадає, і я хочу трошечки. Знаєш, що сталося?
Знаєш, що сталося? Ти.
Сталася біда в тебе.
Да, бо в тебе тут.
Сталася біда, бо в тебе тепер не поєднані, і в тебе оце все втрачається. І в тебе не залишилося навіть швидкості на кораблі.
І що?
І якщо тут буде стрибок, то Максим змушений буде вийти з гонки на переможні очки.
Давайте далі. Це ж тільки перший прилетів. Давайте далі.
Меня сейчас вообще развалит.
Давайте далі. Тут щось в тебе космонавти.
Тобі просто не підфартило з цим. Тобі не везло з цими.
Ще раз у нас дев'яточка. Ну, в тебе тут вже <laughs> порожньо пролетів туди ж. Тепер в нас летить зліва.
Макс.
Десяточка. Десяточка пролітає, да, повз.
Пролітає.
Тепер летить справа.
Ну, 7, 6.
Так, шістка. Шістка. Летить справа.
У мене все окей. Макс.
Він. Постривай, давай дивитися. В мене він відскакує, тому що в мене не стерчить нічого назовні.
У мене захист.
Відскочило.
У
Макс, а тобі прям в
В
мене вверх
трубу.
тебе баба.
просто.
Макс, тобі прям в трубу вилетіло.
Тобі прям в трубу влетіло. І тепер знизу ще летить. І тепер ще.
Ну, якщо це не шістірка, тоді все добре.
Вісімка.
Макс.
Вісімка, постривайте, давайте, в мене вісімка. В мене нічого не стерчить.
Зачекай.
В мене нічого не стерчить.
Goodbye.
Тому відстрибнуло, відлетіло. В тебе захист внизу.
У мене нормально.
А в тебе в шістку. А, вісімку, да?
8.
В тебе ще й ти втратив вантаж. <laughs> Слухай. Ні, куди? Оце було?
Да.
Да.
Ну, це сюди, це все сюди.
Макс.
Типа, щоб потом по новой собрать.
Коротше, з тебе конструктор вийшов не дуже, я тобі хочу сказати. Поїхали далі. Знову метеоритний шторм, але тепер все летить спереду. І летить величезний. Тут вже нам захист не допоможе. Давайте, перший великий метеорит.
Ну, мені, в принципі, нічого не допоможе.
Хоч би це було.
10. Повз пролетів.
Ну, повезло.
Я класно кинув. Тепер маленький. 12. Теж повз пролетів.
Проліта.
І ще один великий. 10. А, я молодець.
Тобі везе.
Я молодець. Хоча в мене гармати були. Наступна. Наступна, і це покинута станція. У мене є 6, але мені нема куди вантажити червоні, тому я пропускаю. Хто в нас другий?
Я не можу.
Ти не можеш, ти теж не. <laughs> В тебе нема шести. В тебе були ці двоє, які відпали. <laughs> Рухаємося далі. І це ворог. Роботоргівці.
Ого, аж ого.
6 має бути зброя. В мене раз, два, три, чотири.
У мене все є.
В мене тільки 4.
У мене є.
Тому я не можу скористатися зброєю, і тому я змушений віддати трьох роботоргівцям і передати наступному. Наступний синенький.
У мене все є, у мене 1, 2, 3, плюс одна батарейка. Ні, дві батарейки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да.
Дві батарейки віддаю.
Так, ну я трьох одразу ж віддаю.
Постривай, постривай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нічого не відбувається.
А я їх вбив, все добре.
А, да?
Ілля вступив з ним в бій.
Я тебе врятував.
Нормально.
Він втратив один день, але при цьому отримав 5 космокредитів. Він захистив.
Але я спас.
Да, він врятував далі. Він просто вбив цих роботоргівців. У нас залишається дві карти.
Я знаю.
Поїхали. І перша з них це відкритий космос. На жаль, не пощастило Максиму, тому що він має тепер зійти з дистанції, і він...
Макс, в тебе людишки полетіли кудись.
І просто.
Ой, не того. Я відправляю сюди, да. На жаль, ти зійшов з дистанції. Ну, так буває. Так, <laughs> тобі цього разу просто шалено не пощастило. Коли по правилам збирати корабель, то бачиш, ну, воно трохи не цей.
Складніше.
А мені карти не випадали ті, які треба. Ну, типу,
Карти? Оці?
Ну, жетон, ні, жетончики.
ні, ну, жетони.
А, ну так треба ж їх збирати. Так, в мене насправді швидкість шалена. Раз, два, і я можу витратити ще один, в мене 4 буде. В мене швидкість 4. В тебе що?
Я можу три зробити, я і роблю.
Добре, я витрачаю одну батарейку. І в мене швидкість 4. Ти одну батарейку, в тебе швидкість 3.
Ой.
Раз, два, три, чотири. В тебе швидкість 3. Раз, два, три. Добре. І остання карта — це пірати. І в мене знову немає, на жаль.
У мене ідеально.
В мене 4 тільки насправді.
А в тебе летить.
Добре, в мене перший постріл, просто маленький постріл. Він летить мені у 8, але в мене є захист. Від маленького пострілу в мене є захист. Тепер летить в мене величезний постріл. Від нього захиститися неможливо. Потужний постріл, і він летить на 4. Ху-ху, він повз пролетів. І тепер знову ще один постріл непотужний на дев'ятку. В мене захист, нагадаю, захист є.
Добре, тепер я в мене 1, 2, 3. Остання батарейка 5. Я його перемагаю.
Постривай. 1, 2, 3, 4, 5. Ні, ти не перемагаєш, але ти не... Його перемогти тільки, якщо в тебе більше. Якщо в тебе рівно, то ти не отримуєш оцю штуку.
А ну. А мені не треба було тоді в цю штуку робити.
Ну, ти ж не знав.
Ну да.
Насправді. І ні, ти можеш насправді не робити цього, не витрачати цю батарейку, але сенс, тобі більше не потрібна батарейка. Тому, на жаль, ти не отримав за це переможні космокредити. Але і так 5 отримав.
Тож це була остання карта, і тепер.
Так, тепер дивимося. В нас за перше місце 4 космокредити.
Капець, мені 3 давай.
Так, мені 4 космокредити, тобі 3 космокредити. Тримай. В нас, на жаль, Максим не отримує, тому що він зійшов з дистанції.
Трошки.
Так, далі. Чи може отримує, але я думаю, що тут вже немає значення, тут мінусів буде стільки, що... Тому просто не будемо рахувати. Так, найкрасивіший корабель. В мене раз, два, три, чотири. В мене 4 з труби стирчить.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, так це мені найкрасивіший в мене. Двієчка. Тепер за товари. В мене тільки два.
У мене нуль.
В мене два синіх. Відповідно, в мене чотири. Давайте я отак от візьму. У мене чотири. В тебе немає товарів, так? Да?
У мене нуль.
Жодного товару немає. І ми маємо по одному прибрати по одному космокредиту за кожен відстрілений в нас відсік загублений. Ну, в нас немає. Ані в...
Ну, тут очевидно, хто переміг.
Там багато. Да, там багато. І да, виходить так, що в мене 8 плюс 5, в мене 13, і в тебе 8.
Ну, 8. Очевидно, хто переміг.
Так, тому що мені вдалося побудувати більш-менш збалансований корабель. Бо ти втратив двигуни, а ти втратив там взагалі половину корабля, мені здається, Максим.
Але от чуть-чуть.
Там просто тут питання в тому, щоб бути уважним і правильно вибудовувати свій корабель. Добре, добре. От в нас вийшов ось такий швиденький політ, <laughs> побудова космічних кораблів. Ну, дивіться, насправді Ілля молодець, він там захистив від работорговців і прям вибудував. Хоча ніхто з вас не дивився, які карти на нас очікують. Бо я коли відкривав, я побачив насправді ось ці дві. Я розумів, що потрібен захист, але захисту нормального я не знаходив і тільки один знайшов. <laughs> Ось така вийшла партія. Тому, які у вас враження?
Сподобалось, прикольно, але якось.
Нормально.
Давайте спочатку враження від того, хто долетів. Давай, Ілля, що в тебе?
Прикольно, але з відсіками щось мені якось не пощастило. Людей я не багато взяв з собою.
Угу. Угу.
Ну і батарейок, напевно, що мало взяв.
Ні, батарейок тобі однієї не вистачило за великим рахунком.
Да.
Ну, хоча, якщо в тебе залишився отой подвійний двигун, то, скоріш за все, в тебе б потрібно було б ще більше батарейок.
Напевно.
Добре, Максим, ти як той, хто зійшов з дистанції, приземлився ось тут на парковочку.
А, то паркур.
На том, що за. На том, знаєш, найголовніше, що там є для червоних відсіків. Трошки підзбирати деталі і ще полетить.
Та він летіти не може, в нього двигунів немає.
Я ж кажу, підзбирати деталі.
Як тобі те, що за великим рахунком в тебе фактично розвалився твій корабель в момент, коли ти зрозумів, що ти не зовсім правильно його вибудував?
Нормально.
У тебе було все по одному, там куди б не літав би метеорит або постріл, в тебе пів корабля руйнувалося, давай так, <laughs> на фоні всього цього. Добре, тоді на цьому будемо завершувати. Якщо ви ще не поставили вподобайку, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!